Як замовляти на Temu абсолютно безкоштовно? Всім привіт! З вами Романова. Як завжди, розпаковка з Temu. А для того, щоб замовляти абсолютно безкоштовно, просто потрібно використовувати мій промокод, але це секрет. Знаєте, що я помітила? Що я кожну свою розпаковку кажу, що я так багато замовила, і це дійсно так, тому що в мене знову цілий пакет замовлень. Давайте розпакуємо їх разом. Мабуть, у мене був якийсь кулінарний настрій, коли я замовляла це. Але маємо, що маємо. <laughs> Бутилочки для води я просто не перестаю замовляти, тому що це, по-перше, дуже вигідно, по-друге, дуже вони там гарні, різноманітні, і по-третє, вони дуже якісні. Давайте зробимо так. Пім. Я ж кажу, що настрій був дуже кулінарний, тому я замовила собі ось такі парні набори кухонні. І, блін, я вам зараз покажу. Що зі мною було, у мене майже все замовлено для використання на кухні. Ну, звісно, я відкриваю не тою стороною. Розраховувала, що вона буде менше. <laughs> Тут така прям ложиця. Зараз дуже прохолодна погода, тому я замовила собі ось такі тапочки для дому. Вони неймовірно м'які. Скільки тут їх. Я ж кажу, що зараз у нас дуже холодно, тому ще за дуже приємною ціною я замовила собі ось такі носочки, вони дуже круто тягнуться.